Водолії, доброго вам часу! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Ми з вами дивимося ваші поради на 25 рік. Працюємо на трьох колодах. У нас буде самоаналіз, поради від янголів і головна колода – це в нас містичне таро. Сідайте зручно, лягайте зручно, вставайте і приділіть собі 15 хвилин для того, щоб зрозуміти, як функціонує ваш всесвіт, які енергії будуть чекати на вас. Перша карта – це загальна енергія, з якою ви забігаєте, залітаєте або взагалі заходите в 25-й рік. Клітка. Сиділи ви в ній цілий 24-й рік, може хтось сидів цілий 23-й. Але у вас з'явилося бажання вийти звідти, забрати собі своє серце назад. Люблю ці карти і сподіваюся, вони вам також сподобаються. До речі, ви знаєте, якщо вам щось подобається, пишіть мені, пані Олена, пришліть мені в приват фото. Я вам просто присилаю фото цієї карти. Ставите собі на... Можете роздрукувати, можете поставити на заставку і нагадувати собі. Привіт, я водолій. Знаєте, як в групі для анонімних алкоголіків. Я водолій, мені треба виходити з клітки і повернути собі назад своє серце. Чи це ваші відносини, будемо дивитися далі, чи взагалі внутрішній якийсь вас стан, який вас вже не задовільняє, але виходимо з клітки. З чим і вітаю. Що у вас там в особистому житті? В особистому житті в нас аналіз. Туз мечів говорить, проаналізуй, що ти робиш, сонечко, і виходь з клітки. В принципі, до цього, як то кажуть, поки все складається, ви маєте подумати, кому належить ваше серце. Чи він аб'юзер, чи він взагалі гарна людина. Але туз мечів говорить, проаналізуй і вмикай голову. Це моя улюблена фраза, коли я роблю консультації або знімаю відео, я завжди кажу, люди, вмикаємо мозок. Тому у вас, водолії, якщо ви зараз дівчина така красуня або чоловік красень, самі по собі, що ви робите? Карта «Інформація закрита». В кожній колоді є певні карти, які означають, що кіна не буде, інформація не прийшла. Вам самим треба вирішувати. От зараз для тих, хто знаходиться сам, ви не можете отримати інформацію, оскільки вирішуєте самі це питання. Ті, хто знаходиться в стабільних відносинах, карта дьявола. Ну, тут ще краще, <laughs> лучше б вона була закрита. Це означає, що ваші відносини зараз потрібно справді проаналізувати. Це відносини залежності, ось ваша клітка, ось ваше серце. Відносини, той вам і аб'юзер, і маніпулятор. Дівчатки, мальчики, розклад є загальний, тому він не програється в усіх. Але я впевнена, що є частина людей, які просто можуть сказати, так, це є. Це залежні відносини з людиною, вам їх треба проаналізувати і вмикнути мозок. Що з ним робити?
Можете записатись на приватну консультацію, ми розберемо саме ваш випадок. Яка буде важлива подія у 2025 році? Важливою подією буде те, що по четвірки кубків ви будете сидіти і думку гадати. Тут може бути якась депресія, може бути, ви впадете в сплін, бо ви не зможете вийти з клітки або будете в процесі. Взагалі процес є болючим, але в кінці цього процесу це все рівно будуть зміни трансформації, ви не лишаєтеся. Є людина, яка вам допоможе. Тобто ви не одна знаходитеся тут під цією парасолькою, хтось її тримає. Чи ваш янгол-охоронець, чи може мама буде казати: доню, вставай, чи може ваша подруга, чи ваші діти, но хтось буде тримати над вами оцю парасольку у складну хвилину. Подивіться навколо. Нехай карта буде для вас таким собі світлим променем в житті. Робота, бізнес, кар'єра. Що буде у вас там? Королева Пентаклі. Тут може бути робота на себе. Ви в нас водолії – це повітря. Тут може бути робота, яку ви знайдете в сфері бухгалтерії, сфера якогось буху, в рахунок, якась торговля може бути. Ну, все, що пов'язано з королевою Пентаклі. І вас прям будуть звати. Чуєте, як мій кіт ось збирається вийти. Тобто ви вийдете, у вас буде можливість. Можливо, вам протекцію каже жінка земляної стихії, яка скаже: слухай, там дають щось цікаве, давай ну сходимо туди. Це може бути також робота з документами, які пов'язані з обліком, аудитом, фінанси, але все, що от від нас є з пентаклями, це пов'язано. Цікаво. Може бути з джоб-центром, хто зараз мене дивиться, знаходиться в Німеччині, вони вам допоможуть вийти з складної ситуації. Тепер ми дивимося, життєва енергія, звідки буде приходити у ваше поле. Королева кубків – це може бути людина, яка вас мотивує. Може, ви підете до психолога, може, ви будете слухати відео якогось таролога, мотиватора, але хтось на море поїде. Взагалі, королева кубків – це в нас така одухотворена людина. Може, ви займетеся самі навчанням, і от справді те, що ви допомагаєте іншим людям, воно буде вас надихати на те, щоб жити, оскільки розділена радість – це подвійна радість. Через це бажаю вам. Тепер дві карти: небажана модель поведінки і бажана. Небажана модель поведінки і бажана. Не зливайтеся з кимось в одне. По двойки кубків це таке собі об'єднання. Притом, коли я цю карту, я їй завжди пояснюю, кажу, пам'ятаєте, отакі профілі були колись на Однокласники, в нас були ці сайти, і зараз видно Маша і Паша там Бабенко, Гена і Наталя Сидоренко. Прям оде в одному. Кожна людина повинна мати свої мрії.
Подивіться, будь ласка, з якою мрією ви зливаєтеся зараз. Там мама, може ваша подруга, може ваша сестра, якийсь наставник вам щось розказує. І скажіть, це, звісно, добре, ми з вас з тобою злилися, але я хочу мати свою мрію. Я хочу, щоб моя зірка була тільки для мене. Не діліть свої зірки, не діліть свої квіти з іншими, а кажіть, що моє тільки мені. Тому поведінка, яка вам не потрібна, це злиття і втрата своєї ідентифікації. Поведінка, яка вам потрібна, це те, що ви самі знаєте. До речі, вона лежить тут трошечки така, як та Венера народилася в піні, вона тут в нас в хмарках. Тобто відкритість до того, що хочу я, вона відкрита, їй тут не соромно, вона собі просто каже, я хочу, я беру. Який урок ви будете вивчати, водолії? А я люблю себе. В кого є шрами, покажіть їх. А взагалі, знаєте, от ця карта, вона випадає часто в розкладах, і в кожний знак мені приходить просто інша інформація. В даному випадку покажіть свої шрами, покажіть, що вас ранить. Хтось має шрами, справді, якась була операція, можливо, колись раніше, знаєте, старі наші часи, робили кесарів, там, апендицити, порізали дівчат так, наче вони прям якісь різдвяні кури або гуси. Зараз роблять гарні шви, але може у вас була просто якась операція і ви стісняєтеся, ви соромитеся, кажете, ой ні, покажіть свої шрами. По-перше. По-друге, урок абсолютно неважливо, що думають люди, які на вас дивляться. Вони все рівно бачать себе в вас. Будь ласка, почуйте мене. Люди бачать себе, іде проекція. Ви ніколи не будете доброю, класною, такою, як треба комусь, будьте такою, яка ви чи який ви є. І верніть собі своє серце, будь ласка. Які складності на вас чекають? Знаєте, хтось каже, які позитивні події чекають. Я говорю про складності, оскільки якщо ви готові до певної ситуації, то ви вже знаєте, а, Лена про це казала, або я налаштовуюсь. Так от, які складності можуть вас зустріти? Ну, тут про що? Тут про серце. Водолії, тут про серце. Тут, можливо, у ваших відносинах п'ятерка мечів потрібно все-таки... Дівчинка в домик тут заховалась така, я нічого не знаю, моя хата з краю, я взагалі одним оком бачу, в мене проблеми. А в чоловіка просто дірка замість серця. І де ви його взяли? Ви можете тут бути Елечка-людоєдка і забрати чуже серце і собі насолоджуватися. Або якщо ви хлопець, то вам дівчинка класно виїла мозок і у вас немає серця. Я не знаю, що краще, не мати серця чи не мати мозку, але, напевно, ні то, ні то не є добрим. Тому, водолії, що робимо? Зараз подивимося, що вам Таро каже.
Десятка пентаклів. Зверніться до сили роду, зверніться до стабільності і скажіть, що все-таки вам потрібна родина, вам потрібні сімейні цінності. І, можливо, сходіть до свого якогось або тата, до дідуся, поговоріть. Вам зараз потрібна підтримка від чоловіка. Така от ситуація, коли дівчинка може піти до тата і сказати: тато, він забрав мою лопатку в пісочниці, надавай йому люлей. І папа піде і надає всім, і вас захистить. От вам зараз треба, щоб у вас був авторитет, якийсь чоловік на вашому боці, який має авторитет, який є з досвідом і надавав люлей отому мужику без серця. Може, для когось це звучить дивно, те, що я зараз говорю, але впевнена, що ті, кому треба, вони почують. Будь ласка, водолії, напишіть мені під відео, що ви почули. Ті, кому треба ця інформація зараз, у вас буде результат. І хочеться ще якусь вам пораду витягнути, знаєте, от просто. Дурак, почніть все з нуля. Не дозвольте себе образити, а почніть все з нуля. Карта дурак, нар, обнулення. І буде вам щастя. Тому і закриємо вашу колоду дураком, обнуленням. І взагалі вам буде цікаво працювати, оскільки у вас там стільки таких моментів, які можна просто вам розказати, показати. Тепер поради від янголів для наших водолейчиків. Що там янголи кажуть? Vertraue dem Universum. Круто. Довіряйте Всесвіту. Mut und Tapferkeit, за вас будуть янголи боротися. І довіряйте Всесвіту. До речі, коли витягаю карти, то тут зазвичай якась людина або дві. У вас от перший раз вийшло «Довіряй Всесвіту». І вас виведе Всесвіт. Тепер про мозок. Що треба робити з своєю... Слухайте, так класно тасувати карти, така якість чудова. До речі, хто хоче вчити німецьку, теж от така ця колода. Selbsterkenntnis, Entscheidungen, Leichtigkeit, Lebenssinn, Seelenreise, подорож душі. Що там у вас з цим душею? Geduld, терпіння. <laughs> Ха-ха, ну так, і час. Слухайте, вам прям в тему. Водолей. До речі, з вас смайлик в підтримку інформації. Zeit – це час, Geduld – це терпіння. Ви пузл свого життя складаєте, довіряєте Всесвіту. Я вам дуже дякую. Нехай у вас буде щасливий новий рік, і ми побачимося з вами в наступних відео.